Всім привіт! Ви знову потрапили на канал IsBrand. І сьогодні я вирішив продовжити серію відео про історію українських супермаркетів. Відео за АТБ вам досить сильно сподобалось, а тому точно не зайвим буде продовжити цей формат. Тим більше на черзі досить таки цікава мережа, яка виділяється на фоні інших. Крамниці, що внесли досить серйозні нововведення в розуміння продуктової торгівлі, при цьому зберігши серйозність та солідність. Ох, люблю я цей пафос в підводках. Відео буде про мережу Сільпо. Розберу історію виникнення цих магазинів, чим вони були такими унікальними та чому стали одними з найкрупніших гравців в цій сфері. Ну і вже по традиції, що означає така цікава назва. Надію, що це відео вам сподобається та буде пізнавальним. А тому я не буду затягувати. Мерщій до початку історії. Так, я звик починати відео досить динамічно, одразу вказувати рік, місце і так далі. Але в випадку Сільпо потрібно трохи більше контексту ще з самого початку. На дворі 1997 рік, і такий собі Володимир Костельман разом зі своїми партнерами засновують Фоззі Груп. Зараз це одна з найбільших торгово-промислових груп України, але на той час вони лише відкривають крамничку в Вишневому, що під Києвом. Саме Сільпо почне існувати вже через рік, в 1998-му. Але не забуваємо, що це все під Фоззі Груп, величезний гравець на нашому ринку, під яким досить велика кількість компаній та магазинів, і про який я більш детально розповім згодом. А поки все той же 1998 рік. Компанія викуповує старі гастрономчики, на місці яких з'являються оновлені магазини. В цьому плані досить схоже з АТБ, адже там історія починалася так само, викупали старі магазини, що вже віджили своє, і створювали на їх місці оновлені крамниці, де вже не було тьоть Зіни за прилавком і не треба було тикати пальцем на бажаний товар. Нововведення були ох які сучасні. На одному супермаркеті вирішили не зупинятися, а тому в цьому ж році загалом буде переобладнано 5 гастрономів. Важливо зазначити, що з самого початку Костельман хотів зробити дійсно щось нове. Магазини, в які просто буде приємно заходити, і вони будуть сучасними. Хоча й на перших порах це, звісно, було досить важко реалізувати через певний брак коштів, досвіду і так далі, але одна з головних цілей була чітко визначена, яка в майбутньому і принесе популярність всій мережі. Розвиток Сільпо був стабільний. Тоді ще не так сильно проявлялася конкуренція на ринку, адже самого ринку як такого ще й не було. Гравці тільки-тільки формувалися, не було якихось прям визначених лідерів, і тому вже в 2002-му існувало 22 сільпошки. Та навіть вже тоді вийшли за межі Києва та відкрили супермаркети в Львові, Одесі, Дніпрі та Запоріжжі.
До речі, трошки офтоп, в цьому ж році починається історія Фори. Вона також входить до такої екосистеми Fozzy Group, і в подальшому розвиток цих супермаркетів буде паралельним. Але кожен з них матиме дещо різну цільову аудиторію та й масштаби. Середина нульових була досить успішною для Сільпо. Вже в 2005-му мережа має 81 супермаркет по всій країні. А в проміжку від 2004 по 2008 формується й сам ринок продуктових супермаркетів, який ми знаємо сьогодні. Сільпо стає повноцінним та досить таки потужним гравцем на цій сцені. Якраз тоді й задається такий загальний тренд, що певна когорта супермаркетів починає позиціонувати себе як середній плюс, тобто надають перевагу комфорту, великому асортименту та унікальності, а інші крамниці беруть акціями, знижками та мінімальними цінами. І якщо, до прикладу, той же АТБ завжди позиціонував себе як один з найекономніших магазинів, то Сільпо, звісно, не відставав в цьому плані, адже ціни мають бути адекватні, але в той же час і пробував впроваджувати додатковий комфорт в своїй крамниці, чим і вирізнявся. Трошки передихнемо від загальної хронології і розповім про історію виникнення назви, адже всі ми звикли говорити сільпо вже на автоматі. Але що це за абревіатура і чи абревіатура взагалі, не сильно зрозуміло. Сільпо є скороченням, не таким коротким, як АТБ, але теж скороченням. Абревіатура означає сільське споживче товариство, що досить широко використовувалось в часи СРСР. Знаю, назва її походження трохи дивна, але ж за цей час вже настільки в'їлася в розмовному вжитку, що набула зовсім іншого значення. Тепер знов повертаємось до хронології. Зупинилися на 2008 році. Період, що фігурує майже в кожному моєму відео. Всесвітня криза в ті роки досить сильно вдарила та повпливала на всі аспекти ринку продажів. Велика кількість компаній почала скорочуватись. Особливо це стосувалося закордонних, таких як Метро, Ашан та інші. Але от Fozzy Group зуміли її перенести плюс-мінус стабільно, що дозволило закріпитися серед головних гравців продуктової сфери. І для статистики на цей рік вже існувало 150 крамниць по Україні. На початку 2010-х мережа займає одні з панівних позицій в цій сфері, а головним конкурентом залишається все той же АТБ. Для порівняння є така інформація, що за 2013 рік виручка АТБ склала 29 мільярдів гривень, в той час як увесь Fozzy Group мав 25 мільярдів гривень, а найближчий конкурент – Метро – 9 мільярдів. Це досить чітко показує, наскільки відірвалися лідери від інших супермаркетів.
Панівні позиції – це, звісно ж, добре, але хотілося чогось більшого, і щоб супермаркет був не такусій. Конкурувати за АТБ на їхньому ж полі, тобто в плані економнішого магазину, це дуже непроста справа. Тим більше, для цього потрібно було максимально все скорочувати всюди, де це тільки можливо, а тому в супердизайнерські рішення сильно не пограєш. Але замість цього Сільпо продовжує себе позиціонувати на клас середній плюс, що робить його досить нестандартним лідером. А вже в 2015-му з'являється нова концепція. Fozzy Group вирішує виділитись в цій сфері, а тому майже всі нові крамниці тепер є тематичними. В них створюється досить унікальний та авторський дизайн. Крім того, якщо інші маркети надають максимально стандартний асортимент, то Сільпо починає імпорт різноманітних незвичайних товарів до своїх полиць. І чесно, якщо так задуматись, то це все повинно було відокремити мережу від звичайних буденних маркетів і зробити Сільпо якимсь напів-гудвайн. Але вони змогли витримати ось цей баланс між плюс-мінус адекватними цінами, досить таки приємними і комфортними магазинами та незвичайним дизайном. В престиж також не забули пограти, але для цього відкрили зовсім іншу мережу – Ле Сільпо. І ось так вийшло, що дві основні мережі продуктових супермаркетів є дещо дзеркальними, але від цього конкуренція на ринку ще цікавіша. Мережа продовжила свій тренд на створення тематичних магазинів. Так ми отримали сільпо в стилях задзеркалля, гоночний, мавка, неопластицизм, географічний та в стилі сталкер. До речі, в мене там є відео на каналі про історію сталкера, але це так, ненав'язливий натяк. І ще величезну, просто неосяжну кількість унікальних по своєму дизайну магазинів. І це все зробила саме українська мережа. До речі, в 2020-му вони навіть потрапили до переліку найкращих інноваційних дизайнів європейських магазинів. Але ми знову підходимо до 24 лютого 2022 року. Після початку повномасштабного вторгнення Сільпо втратила велику кількість своїх магазинів. Також ще на початку був знищений розподільчий центр на Київщині, були завдані дійсно великі втрати. Але мережа продовжила працювати, і саме головне підтримувати як економіку країни, так і проводити досить великі збори на підтримку армії. Зараз Сільпо продовжує бути однією з основних мереж супермаркетів по країні, маючи 307 магазинів та входячи до найбільш інноваційних компаній України. Також і сам Fozzy Group досить сильно розширився за останній час. Збільшилась як і кількість супермаркетів Фора, сама по собі мережа стала популярнішою та конкурентнішою. Додатково Фоззі робить велику ставку на своє виробництво. Це власні марки, по прикладу, як в АТБ своя лінія, так тут є премія, повна чаша, повна чарка. Ладно, це вже не туди. Да і не так давно Фоззі відкрили мережу спортзалів Apollo Next.
Багатовекторність компанії вражає, і це не те слово. Тобто, насправді це величезна торгово-промислова група, яка займає досить велику частку в економіці України. Фух. Чесно, давненько хотів зробити відео саме про сільпо, бо сама мережа завжди якось виділялася, при цьому будучи однією з основних на ринку. Постарався вмістити все саме головне, але в той же час і не розтягувати відео. Тому дуже надіюсь, що в мене це вийшло. Також надіюсь, що це відео вам сподобалось і ви дізналися щось нове. Якщо це так, то не забувайте ставити лайк, підписуватись і писати якийсь коментар. А так, всім дякую за увагу і до наступних відео.